Так, поки до основних жнив є ще час, робимо трохи модернізацію. От як є полуось на авто, ну, поставлю так, йде підшипник, корпус підшипника, тормозний барабан, той диск, ступиця, ну і шпонка. Чому ми переробляємо? Тому що, от, наприклад, полетить підшипник ось цей, ти його з поля і не притягнеш. Тому що ця шестерня, ну, полуось буде бортові, зуби повиламує. Її то можна притягнути, але прийдеться знімати бортову, відкручувати велику шестерню, тоді можна тягнути. Чого ми так робимо? От в полі сталося, щоб ось цього всього не знімати, тієї шестерні просто відкручується одна гайка. От разом з колесом та бортова знімається і відкручується 4 болта, полуось вилізає, 4 болта і 4, щоб тормозний диск зняти, і полуось вилізає. В такій компоновці, як воно стоїть з заводу, її не знімеш. Потрібно збивати ось цю ступицю. Ми півдня її збивали, правда. В полі ти її, ну, нереально збити. Тепер що ми робимо? Диск ставимо з тієї сторони, щоб відкрутити, і диск буде цей. Зараз покажу так, як ми робимо. Поставлю на паузу, як ми зробили. Так, ось я кажу за цей підшипник. Ти його не зб'єш, доки не зб'єш ось цієї ступиці. Вона сидить тісно. По-друге, шпонку вибити. Ну, от зараз покажу. Тут нереально її треба знімати колесо, то все. І от ні тут тяга, ні доступу, ні нічого, крило потрібно, то й драбинку знімай, то все. Ну, коротше, а в такій компоновці можна в полі зробити, з поля не їхати, не тягнути, ні нічого, підшипника поміняти і їхати далі. Як ми зробили? Ця ступиця, вона ось цей отвір Не пролізала. Вона отут не пролізала. Ми зібрали, виходить, тут міліметр, тут небагато потрібно збирати міліметр по кругу чи два, я вже не пам'ятаю. Ми не заміряли зразу. Ну, коротше, чуть-чуть зібрати. Не багато воно збирається і вона свобідно пролізає. Тепер, щоб її зняти, просто потрібно відкрутити ось ці болти з диска. Диск вже не буде з тієї сторони, з внутрішньої, а буде з зовнішньої. Ось в такій компоновці зараз поставлю. Зараз поставлю, насаджу ступичку. Отут піде потовщення під ступичку. Вона тісно налізає. Далі тоді вже йде диск. Диск теж плотно. Він не легенько налізає, його треба набивати. А в тамтій компоновці було диск з тамтеї сторони від підшипника. І було, ну, шпонку через цього диска, а тут шпонка. Ну, взагалі тяжко було долізти, щоб збити. Тепер відкручується диск, наприклад. Відкручується цих 4 болта, полуось вилізає. На місці вже як вилізла полуось, шпонку собі збивай, що хоч роби. І ця ступичка збивається. Вона от вже тісно, тісно вже налізла. І збиваєш собі спокійно підшипник, їдеш додому, міняєш підшипника, ставиш і їдеш далі. От, чому ми так робимо? Бо ми коробку скидали і відкручували звідси і звідси полуось, вона впиралася далі ось цим в корпус бортової, той не в корпус, а ось в цей. От, вона сюди не пролазила, а впиралася з тамтеї сторони. І міліметри ледве-ледве ми запихали ту коробку, знімали, запихали. Потім ми подумали, а як полетить ось цей підшипник, що ми будемо далі робити? Через це ми так зробили. Шпонку теж ми послабимо чуть-чуть.
Чуть-чуть послабимо, але тільки верх і низ. Боки ми не будемо послабляли. Боки, щоб воно трималося. А тут просверлили отвір, нарізали різьбу і болтом піджметься шпонку донизу, щоб вона не вилетіла. Хоча й вона так тісно заходить. Боки було тримали, але ми ще так зробили. Отака модернізація. Хто буде мати час зимою, бо комбайни вже старі, по 50, 52, от нашому 52 роки, то підшипники ті рано чи пізно, вони все одно полетять. А так, в гаражі, коли є час, не, збили, зробили і спокій. Бо в сезон воно ж поломиться коли? Воно ж ломиться в сезон. Так як нам коробка. Ми зак її зняти, то було щось із чимось. Потрібно було, ну, збивати ось ті ступиці. Ми одну рушили. Через що ми коробку зняли, одну сторону я рушив. Вона трошки змістилася, тоді ми коробку змогли витягнути. Але вже назад не ставили, то вже доїздили, тільки одне колесо було гальма. Бо вже зрушили ступичку, я вже не хотіли набивати, бо ми подумали, вже як то модернізувати. І вже назад ми не ставили на місце, не набивали ту ступичку. Але шпонки я не збивав, бо шпонки, ну, нереально було от через цей тормозний диск викрутити зубило, щоб так її збити. Ну, може би і збили, але то дуже-дуже було тяжко. Ну, часу не було, ми ж так і збивали, але часу не було, щоб вибити так шпонки. От потрібно було їхати, то ми так по шпонці і посунули. Таке відео. Ну, як міг, так розказав. Це не є поломка у нас, але така модернізація. Це одна сторона. Завтра будемо складали і робити другу сторону. Далі загубили барабанчика на ручник. Ну, він вже і був витертий. Точим другого. Такого має самого комбайна, то вже виточив, йому він розсипався, той барабанчик, вже був чисто стертий і розколовся. І в нас він вже був стертий, він би ще може сезон і би теж розколовся, бо вже тоненькі стінки були. Але токар йому виточив і зараз нам точить. Таке відео.